Вітаю, мене звати Олександр Бондарук. Я актор. Я маю вагомий досвід зйомок в різних проєктах вітчизняного кіновиробництва, а також в безлічі реклам як для України, так і для інших країн. Це моя улюблена робота. Насправді дуже приємно відчувати, що герой, якого ти втілюєш на екрані, стає природним і живим. І це солодке відчуття, коли ти дивишся на цього втіленого персонажа, і ти припускаєш, що десь таки в цьому світі, на цій планеті він існує саме такий, яким ти його створив. З таким характером, з таким поглядом на світ, з такою ж навіть говіркою, з таким вираженням емоцій. І потім ти розумієш, що ти, як і всі твої персонажі, лише людина, яка щодня стикається з викликами життя. Єдина відмінність, що тебе не фільмує камера. І ти, лише ти бачиш цей шлях провалів і перемог, і цей яскравий шлях життя. Але життя прекрасне, і воно варте того, щоб фільмувати всі його неймовірні історії. Я з радістю розкажу нову історію глядачу разом із вами. Дякую.